Добрий день, добрий день! Я знову дуже рада вас всіх вітати. Тема нашого сьогоднішнього уроку звучить так: Магічна стихія народних танців. Запальні чи граціозні народні танці різняться між собою залежно від країни, у якій вони народились. Давайте з усім розбиратися. Найвідоміший український народний танець – це гопак. Я вам зараз пропоную послухати і побачити, як же танцюється гопак. Зверніть увагу на танцювальні костюми. Гопак виконується соло або групами у швидкому темпі з використанням стрибків. Гопак виник у Запорізькій Січі, тому спочатку його виконували тільки чоловіки. Сучасний гопачок танцюють і чоловіки, і жінки. Виконання танцю допускає імпровізацію, тобто стрибки, присідання, обертання. А тепер пропоную познайомитись з народним таночком «Козачок». Козачок – це український масовий танець швидкого темпу, який виконують парами, рядами і соло. Цей танець має багато спільного з гопаком, але за характером більш легкий та веселий.
З чим пов'язані назви інших українських таночків? Зірка чи кривий танець із формою їх виконання, козак і чумак із виконавцями, бондар, коваль, шевчик із професією, гуцулки й коломийки з місцевістю, на якій вони виникли. Кожний народ має свої танці, які являються візитівкою тієї країни. Наприклад, у Польщі народними таночками являються полонез і краков'як. Завжди з полонезу починались усі бали. І я вам зараз пропоную послухати Фрідеріка Шопена «Полонез ля мажор». Краков'як – така дивна назва. Це танець, який виник у місті Кракові у Польщі. Я пропоную вам переглянути, як же його танцюють.
Польський композитор Фрідерік Шопен завжди писав свої твори тільки для фортепіано. І зараз я вам пропоную послухати уривок із мазурки номер п'ятдесят Фредеріка Шопена. Впевнена, що кожен з вас чув і бачив польку у дводольному розмірі е, танцювальну композицію. Але мало хто з вас знає, діти, що полька – це не польський народний танець, а чешський. Характерним елементом виконання польки є кружляння танцюристів під рукою партнерів.
Хочу вам сказати, що танці дуже корисні для фізичного розвитку і для розумової діяльності. Тож танцюйте залюбки. Діти, кожного уроку я намагаюсь вам розповідати якісь цікавинки з творчості і життя відомих композиторів. І цей урок не виняток. Фридерік Шопен – видатний польський композитор дев'ятнадцятого століття. Він е, грав тільки на фортепіано, обожнював цей інструмент і писав свою музику тільки для цього інструмента. Але його знають і люблять в усьому світі не тільки музиканти, а й весь народ. Я хотіла б вам сказати, що колись в дитинстві він не дуже гарно вчився, але обожнював музику і малювання. А коли закінчував музичну консерваторію, то викладачі в свідоцтві написали: це геніальний композитор і виконавець. Так склалося, що Фредерік Шопен багато подорожував Європою з концертною діяльністю. Одного разу він дізнався, що в його рідній Польщі всполихнуло повстання. Він був не тільки людиною, не тільки композитором і музикантом, він був патріотом своєї країни. Але друзі не дозволяли йому повернутися в Польщу, тому що він підтримував повстанців і його теж могли кинути у в'язницю. Фредерік Шопен багато хворів і сказав колись своїм друзям: якщо я помру на чужині, будь ласка, хоча б серце захороніть в Польщі. Ті слова виявилися пророчими. Дійсно, Фредерік Шопен помирає, помирає в Парижі, во Франції, і там його поховали тіло, а серце, за бажанням самого композитора при житті, було поміщено в капсулу і замуровано в одному з костелів Польщі. Я впевнена, що музику Фредеріка Шопена знають багато людей. І не тільки знають, а люблять її. Коли ви будете мандрувати або подорожувати Польщею, заїдете у Варшаву, обов'язково знайдіть так звані лавочки Шопена. Їх, мені здається, двадцять три. Це незвичайні лавочки. Коли ви на них сідаєте, то починає звучати музика видатного польського композитора. Це дуже цікаво і приємно.
Прийшов час поспівати. Пропоную вам таку розпівку. Запам'ятайте е, слова. Непереможні козаки, вам лине слава крізь віки. І ми заспіваємо на різних сходинках. Приготувались. Ось цей звук. М-м-м, непереможні козаки, вам лине слава крізь віки. Спробуємо разом. Три-чотири. Непереможні козаки, вам лине слава крізь віки. М-м-м. Від цієї нотки. Непереможні козаки, вам лине слава крізь віки. М-м-м. Від цієї непереможні козаки, вам лине слава крізь віки. Молодці! Ось такі репові у нас сучасні козаки. Козацька слава ніколи не згине. На минулому уроці ми з вами починали розучувати нову пісню, яку я вам зараз пропоную заспівати самостійно. Бажаю успіхів! Ми дуже гарно з вами сьогодні попрацювали, але час прийшов прощатись. Приготували долоньки. До побачення! До нових зустрічей!